Добрий день, діти! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні пропоную вам вирушити у світ математики та познайомитися ще з однією цифрою, ще з одним числом. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Для позначення числа чотири використовується цифрою чотири. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть вліво. Гордовита ніби зірка, ви вгадали? Це ж четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Хто це лікоть виставляє? Це ж четвірка, хто не знає. Сьогодні в гості запросили ми цифру чотири. Схожа серед цифр вона на телеграфний стовп одна. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів і в квадратику кутів. Ми можемо побачити з вами, що коли ми перевернемо стілець, схоже на цифру чотири. У квадрата є чотири кути. І ми бачимо, що чотири лапки у песика. Я журюсь, заплющив очі, всіх сховайтесь, хто де хоче. Вмить розбіглась дітвора, йди шукать, мені пора. Більш не буду я чекати, раз, два, три, іду шукати. Раз за Петрика, два Дмитра, три Тетянку, чотири за Оксанку. Я усіх уже знайшов, сам ховатися пішов. Ось така чудова лічилка є до чотирьох людей. А зараз подивіться і поясніть мені, чи важко відрізнити від звіра пташку? Ні, птаха дві ноги, а в звіра скільки ніжок? Також дві. Знають добре всі. Чотири. А скажіть, будь ласка, чим же ж не схожі наша пташка і білочка? Звичайно ж, у пташки пірячко, а в білочки що? Шерсть. Молодці. Чотирикутна хата ця, чотири ніжки у стільця і по чотири ніжки у мишки та у кішки. А зараз подивіться, до нас прийшли чотири четвірки. Один, два, три та чотири.
А зараз загадка. Чотири братики під одним дахом стоять. Що це таке? Звичайно ж, це стіл. Щорічно приходить до нас в гості один сивий, інший молодий, третій скаче, а четвертий плаче. Що це може бути, діти? Звичайно, це чотири пори року. От бачите, яка досить популярна цифра чотири. Чотири крила, а не птах, крилами махає, а з місця не зрушить. Що це? Звичайно ж, млин. Живе між камінням голова з чотирма ногами. Подивіться на екран, що це? Звичайно, це черепаха. Чотири ноги сто голок несе, а шити не вміє. Звичайно ж, це їжачок. Давайте ж подивимось, які сусідні цифри нашого числа чотири. Ліворуч ми бачимо, на минулому занятті ми вчили з вами цифру три. Зараз вчимо цифру чотири, а на наступному занятті вже вивчимо цифру п'ять. У нас з вами є одна слива. Потім ми знайшли іще три сливи. Скільки ж разом буде? Чотири, звичайно. У нас є з вами два яблука. Ще два яблука знайшли. Скільки разом буде? Чотири. У нас є з вами три персики. Нам дали ще один. Скільки разом персиків? Чотири. Число чотири слідує за числом три. Число три передує число чотири. А зараз подивіться, будь ласка, уважно, які фігури схожі на цифру чотири. Яка геометрична фігура має чотири кути? Звичайно ж, прямокутник, ромб та квадрат. Молодці! А тепер подивіться, чого більше – бджілок чи наших квіточок? Квіточок, а чого менше? Бджілок. Якого кольору перша кулька? Червоного. А друга кулька якого кольору? Синього. А третя кулька? Рожева. А четверта? Блакитна. А зараз порахуйте швидко, скільки яблук на першому дереві.
Три. Скільки яблук на другому дереві? Одне. Скільки яблук на третьому дереві? Два. І скільки яблук на четвертому дереві? Чотири. Молодці, діти, ви чудово впорались, чудово попрацювали. А зараз давайте ж подивимось, як правильно пишеться цифра чотири. Дивіться, будь ласка, уважно. Ось так пишеться цифра чотири. А зараз візьміть, будь ласка, зошит і напишіть цифру чотири. Зараз я вам покажу, яку сторінку потрібно писати.